Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Пробачте, що я так багато з вами пропустив, тому що я лікувався, я лікував свої зуби і ще мені залишилось трошки. Сьогодні ми з вами, я багато балакати не буду, робимо розминку і вправу на згибання, розгибання рук в упорі лёжа. Робимо все спокійно, без різких рухів. Вправо згибання, розгибання рук в упорі лёжа ми зробимо декілька підходів, небагато разів. Сьогодні будемо розвивати нашу силу. Розпочинаємо. Поїхали. Все робимо спокійно, з верхніх. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Руки на пояс. Нахил голови вперед. Ліво, вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Нахил голови вліво, в праву сторону. Спокійно. Нахил голови вліво, в праву сторону. Руки на пояс. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори. 4 прогиба лівою рукою, потім зміна положення 4 прогиби правою рукою. Ліва рука догори спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Наступне завдання. Руки перед собою раз. Тягнемось на носки, стаємо два. Руки в сторону три. Опускаємо чотири. Робимо так ще 19 разів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Пробачте. Руки перед собою раз. Тягнемось на носки два. Руки в сторону три, чотири, два, три, два, три, чотири. Четвертий раз. Раз, два. Стаємо на носки. Руки в сторону три. Опускаємо, не бросаємо руки. Чотири, п'ять. Раз, два. Стаємо на носки. Три, чотири, шесть. Раз, два, три, чотири, сім. Раз, два, три, чотири, вісім. Ще одне повтор. Раз, два, Три, чотири, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 повторень. І ще спокійно 9 повторень і переходимо до наступної вправи. Раз, два. Спокійно стаємо на носки. Два, три, чотири. Один підход. Повтор. Раз, два. Стаємо на носки. Три, чотири, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. Раз, два, три, чотири, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири. І наостанок спокійно давайте доробимо ще один наостанок. Тільки коли ми зараз тягнемось, давайте з вами вслух порахуємо 10 секунд. Тобто постараємось стати, потягнути на носки 10 секунд. Спокійно. Руки перед собою. Раз. Потягнулись догори, стаємо на носки. І 10 разів спокійно. Раз, два, три. Спокійно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опускаємо руки спокійно. Все робимо спокійно, без різких рухів. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині плеч. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руку на пояс. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Якомога нижче. Просто робимо нахили. Нахили, 10 нахилів. Руки на пояс. Просто нахили. Я стану боком, щоб ви бачили. 10 разів. Поїхали. Раз, два. Просто якомога нижче. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Тягнемось в землю вперед. Сім, вісім, дев'ять, 10. Все, просто тягнемось. Наступне завдання. Руки на пояс.
Повороти тулубом. Повороти, два повороти вліво, два повороти вправо. Приготували. Спокійно. Робимо 4 підходи. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс, вперед нахиляємось трошки, поїхали. Раз, два. У іншу сторону спокійно. Три, чотири. І ще. Раз, два, три, чотири. І ще два підходи. Два рази вліво і два рази вправо. Поїхали. Раз, два. Один повтор. Три, чотири. І наостанок повтор. Раз, два і три, чотири. Закінчив. І ще раз повторю, все робимо спокійно, без різких рухів. Спокійно переходимо до одної вправи, до іншої. І наостанок розминка. На раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно стаємо просто на п'ятки, не перекатуємось. Робимо 5 підходів, тобто 5 разів стаємо на носки і все. Спокійно приготувались. На носки раз. Опускаємось. На носки два. Опускаємось. Піднімаємось три. Опускаємось. Чотири. Опускаємось спокійно. І наостанок піднімаємось і опускаємось. На носки раз. І опускаємось два. Переходимо до вправи на силу. Сьогодні ми з вами зробимо, як це не прикро, але один підход по 5 разів. Але ми сьогодні робимо спокійно, не на витривалість, не на силу, просто спокійно 5 разів. Опускаємось якомога нижче. Я покажу, просто це не рахується, я покажу, як ми це повинні з вами зробити. Тобто опускаємось якомога нижче і підіймаємось. І так робимо один підхід по 5 разів. Тобто ми робимо один раз 5 разів. Спокійно, якомога нижче. При цьому дівчата можуть робити від колін, ставити на коліна. Попа і спина у нас рівна, я показую. І ось теж роблять, як і ми. Опускаємось якомога нижче і підіймаємось. А ми з хлопцями робимо. Приготували спокійно 5 разів, один підход. Локті дивляться у нас в сторону ніг. Приготувались. Раз. Опускаємось. Два. Третій раз приготувались спокійно. Три. На четвертий раз приготувались. Видих робимо, коли опускаємось. Чотири. І спокійно п'ятий раз робимо. Спокійно.
На сьогодні все. Не забувайте підписатись на мій канал, щоб вам приходило, пробачте, я не знаю, як на українському, увідомлення, повідомлення о том, що я виклав новий урок. Підписуйтесь на мій канал, щоб вам приходило оповіщення. Будьте здорові, до іншої зустрічі. Бувайте, всі сьогодні добре попрацювали. Молодці. Па-па, до побачення.